14 грудня, субота. Господь опікується нами. Частина третя. А коли ви відхилитеся праворуч чи підете ліворуч, то вуха твої будуть чути те слово, яке поза тебе казатиме. Це та дорога, простуйте ви нею. Ісаї, 30 розділ, вірш 21, переклад Івана Огієнка. Жителів міста вже не здивуєш і розривами касетних снарядів, від яких постраждало багато людей. Найбільше ж лякає те, що вміст снаряду розлітається маленькими касетами на декілька величезних кварталів, завдаючи серйозних травм людям і навіть убиваючи їх. Бувало, що на багатоповерховий будинок падав величезний безпілотний літальний апарат, внаслідок чого будівля вщент руйнувалася до п'ятого поверху. На початку повномасштабної війни я залишилася без жодних засобів до існування, пригадує Наталя. Мені мали виплатити гроші за попередній місяць роботи, однак у зв'язку з останніми подіями я залишилась без жодної копійки за душею. Керівництво підприємства евакуювалося, а мій батько отримував зовсім небагато. Магазини були порожні, не можна було купити навіть борошна. Проте весь цей час я не мала жодних сумнівів у тому, що той, хто годує пташок небесних та звірів польових, хто пишно вдягає лілію, подбає про мене і мою сім'ю. І справді, Бог не залишив нас. Одного разу знайома запросила Наталю до церкви адвентистів сьомого дня, і вона, не вагаючись, відгукнулася на запрошення. Адже її пошуки Бога не припинялися й під час війни, навіть зміцніли, оскільки вона ясно відчувала його допомогу і захист. А жінці так хотілося більше дізнатись про Господа, про те, як треба жити згідно з його волею, щоб не заплямувати та не знеславити його образ у собі. У церкві сподобалось вивчення Святого Письма і відчуття єдності із цим народом. Недовго вагаючись, Наталя уклала завіт з Богом через водне хрещення. Але навіть ще до хрещення, самостійно дослідивши біблійну істину про десятину, вона почала повертати Господові свої десятини з тих невеликих коштів, які мала, не чекаючи нічого натомість. А Бог рясно благословив її додатковим джерелом заробітку. Наталя почала консультувати деяких людей у сфері бухгалтерії. Наша героїня продовжує відвідувати біблійні курси, осягаючи глибини Божої мудрості й любові. Також самостійно досліджує Святе Письмо, щодня чекаючи на другий прихід Христа. Звершує церковне служіння, допомагаючи роздавати гуманітарну допомогу нужденним. І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. Перше Царів, 17 розділ, вірш 4. Переклад Івана Огієнка.